Розливання, фасування, проціджування і відстоювання меду – всі процеси, котрі відбуваються з медом після того, як він виходить з медогонки, саме про них ми сьогодні поговоримо. І перше, з чим контактує мед з медогонки, це сито. Воно складається з двох частин. Одне грубе і тоненьке, для того, щоб великі частинки, такі як воскова крихта, бджілки чи будь-які частинки, які залишаються в меді, вони залишаються в верхній частині і вже через дрібненьке сито мед очищується максимально сильно. Таке сито є незамінним на будь-якій пасіці. Після сита мед попадає у ведро, в будь-яке 10-літрове, 20-літрове, в котрому ви зберігаєте мед, або ж, можливо, ви переливаєте його в бочку, що теж можливо, все ж зразу в бочку меду не набереш. Одним з важливих етапів, якщо ви не зберігаєте мед в бочці, а зберігаєте його в певній тарі і збираєтеся в подальшому його фасувати, є відстійник для меду. Тобто ви збираєте мед в якусь певну свою тару, після цього виливаєте в відстійник для меду і працюєте далі з ним. І щоб ведро або тара, в яку ви зливаєте мед з медогонки, залишалася сухим, ви можете використовувати такий осушувач або тримач для ведра. Тобто на нього зручно одівається будь-яке ведро, і вам не потрібно тримати і придумувати будь-які приспособи для того, щоб мед стікав. Також для стікання меду і для чистки медогонки є незамінним і новим інструментом на нашому сайті є отакий от скрибок, він є силіконовий і ним можна дуже і дуже зручно, набагато зручніше, ніж кухонним. Я думаю, багато хто користувався таким у такому процесі, як очищення стінок ведра від меду чи очищення стінок медогонки від меду, тому що ми знаємо, що мед дуже помаленьку стікає, і коли ми закінчуємо процес відкачування меду, нам потрібно його якось спустити донизу. І завжди користуємося якимось шпательком. І саме такий класний шпательок, який має велику поверхню захоплення і довгу ручку, що дозволить глибоко залізти в медогоночку і почистити її стіночки. Так само, як і тримач для ведра, котрий не потребує додаткових зусиль в чистці, адже ви залишили ведро і воно стікає вам в відстійник. Щодо відстійника для меду, то якщо у вас виникають такі думки, що можна без нього обійтись, то коли ви один раз ним скористаєтеся, ці всі думки просто втечуть від вас, адже в ньому максимально багато плюсів. В меду є така властивість, що після відкачування в ньому є дрібненькі частинки повітря, такі маленькі бульбашки. Так як мед насичується повітрям від центробіжної сили, від того, що він розлітається по стінках, і після цього ми його набираємо в ведро, переливаємо в ведро, відстійник, він там стоїть десь близько 3 діб, і ці всі маленькі частинки повітря, вони піднімаються вгору, і разом з ними піднімаються такі от найдрібніші частинки воску. І часто ми можемо звернути увагу, коли ми зберігаємо мед, не відстоюючи його, або відстоюючи в тарі, просто зливши з медогонки, відклавши, потім відкриваємо, хочемо набрати його ложкою, адже він вже закристалізований. В ньому зверху є така от плівочка воскова. І для того, щоб цю плівочку зібрати, ми наливаємо в ведро відстійник цей мед.
Акуратненько збираємо цю плівочку, адже якщо ми цього не зробимо і наберемо одразу ж в баночки, тоді покупець при відкриванні баночки буде стикатися з тією досить таки неестетичною плівочкою. Здавалось би, нічого особливого, але так як ми працюємо на те, щоб користувач, споживач був задоволений продуктом, це все ж варто зробити. Це перший такий плюс, це те, що ми можемо працювати з медом, коли він відстоюється. А другий максимальний плюс те, що в ведрі є кран для фасування. І кмітливі вже зрозуміли, що таку річ можна зробити самим, звісно ж можна, якщо у вас є ведра. На сайті «Ваша Пасіка» так само можна купити крани різних розмірів, більші, менші, і зробити самому, або ж придбати одразу ж готовий варіант, поставивши його трошечки під кутом, щоб мед весь гарно стікав, і фасуючи, і регулюючи подачу меду більше або менше, ну, ви будете задоволені процесом 100%, от будете отримувати задоволення від пасічникування в такому плані. Далі ми ж після цього, як ми мед відстоявся, ми його розливаємо ми його по баночках. І це такий аспект, на який досить таки дуже важливо звернути увагу, тому що саме баночка це вона є нашим лицем, лицем того продукту, який ви продаєте. Адже ми так багато працювали для того, щоб зібрати цього найсмачнішого меду, саме вашого, і набрати його в баночку, тому що людина завжди тактильно відчуває, бере його в руки, тоді там спробує, понюхає мед і буде мати оцю баночку. Це воно дуже важливо. Це, можливо, буде таким стимулятором, щоб споживач, користувач ваш повертався до вас вдруге, тому що у вас мед пофасований по таких класних баночках. Фасується мед в такі баночки дуже зручно за допомогою ведра відстійника. І коли ми набираємо мед в баночки більші, менші, чи то пластик, чи то скло, неважливо, це вже все від вашого смаку. Також є різні принти на кришки, які можуть задавати різних настроїв. Ну, дуже класна штука. Важливо, що ви можете собі додати свого особливого стилю, і для того, щоб покупець знав, як з вами зв'язатися, ви можете придбати також у нас такі от наклеїчки з різними типами медів, тобто чи це мед соняшниковий, гречаний, різнотрав'я, і приклеювати їх на свою продукцію, залишати там свої контакти, і обов'язково споживачі вертатимуться до вас, адже саме у вас найкращий мед. Друзі, дякую вам за увагу. Залишайте обов'язково коментарі, переходьте на сайт «Ваша Пасіка», там ви зможете знайти всю продукцію, котра була в ролику. Дякую вам за увагу.